Вправа 1288. Зведи подібні доданки. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 2х плюс 7х. Ну що ж, ви можете і одразу написати 7 частин і 2 частини, це буде 9 частин. Або виносимо х за дужки, записуємо, що це дорівнює х. Так, ну а в дужках тоді у нас залишиться 2 додати 7. Ну і це дорівнює х, що множиться. 2 додати 7, це буде 9. Х помножити на 9, це буде 9х. Є. Переходимо до другого завдання 5y мінус y. Ну що ж, ми тут можемо записати це як 5y відняти y, що множиться на одиницю, ну або 1 помножити на y. І це дорівнює. Тут, бо одиниця помножити на y, це буде y. Ну що ж, тут тоді y виносимо за дужки, то у нас залишиться 5 відняти 1. То це буде дорівнювати y, що множиться. 5 відняти 1, це буде 4. Ну, а y, що множиться на 4, це буде 4y. Є. Переходимо до третього завдання. 9m плюс m. 9 частин плюс 1 частина, це буде 10 частин. Ну, або записуємо, що це можна записати як 9m плюс 1m. Або 1, що множиться на m. M виносимо за дужки. Тоді у нас вийде в дужках 9 плюс 1. І це дорівнює. Переносимо. Тобто це буде m, що множиться. 9 плюс 1 – це 10. Ну і це дорівнює 10m. Є. Переходимо до четвертого завдання. 3b плюс b мінус 2b. Ну що ж, давайте запишемо цей вираз у такому вигляді, як 3b додати. B можна записати як 1, що множиться на b, або 1b, мінус 2b. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Давайте винесемо b за дужки. Тоді у дужках у нас залишиться 3, додати 1, відняти 2. Ну і це дорівнює b, що множиться. 3 додати 1 – це 4, а відняти 2 – це 2. B, що множиться на 2, це можна записати як 2b. Переходимо до п'ятого завдання. Мінус 3а відняти 2а. Ну що ж, тут ми можемо а винести за дужки, то записуємо, що це дорівнює а, що множиться, а у дужках тоді залишиться мінус 3 відняти 2. І це дорівнює. Ну що ж, мінус 3 відняти 2, це можна записати як а, що множиться, мінус 3 додати мінус 2. І це дорівнює. Записуємо різницю як суму, то це буде а, що множиться. Обидва доданки у нас від'ємні, сума у нас буде від'ємна, пишемо мінус, а в дужках записуємо суму модулів, це буде 3 плюс 2. Ну і це дорівнює а, що множиться, мінус 3 плюс 2 – це 5. Ну що ж, мінус 5, що множиться на а, це буде мінус 5а. Є? Шосте завдання. 3p додати 3p. Ну що ж, p виносимо за дужки, то записуємо, що це буде p. Ну, а в дужках тоді у нас залишиться 3 додати 3. І це дорівнює p, що множиться. 3 додати 3 – це буде 6. Ну і це можна записати як 6p. Переходимо до сьомого завдання. Мінус 2n плюс n. Ну що ж, виносимо n за дужки. Або спочатку запишемо це як мінус 2n плюс 1n. 1 помножити на n – це буде n. Ну і n виносимо за дужки, то тоді у дужках у нас буде мінус 2 додати 1. І це дорівнює. Переносимо. Отже, це буде n, що множиться. У нас модуль від'ємного числа більший, то сума у нас буде від'ємна, а в дужках записуємо різницю модулів 2 відняти 1. Ну і це дорівнює n, що множиться. У дужках буде мінус 2 відняти 1 – це 1. І це дорівнює n, що множиться на мінус 1, це буде мінус 1n. Ну або можна написати одиниця помножити на n, це буде n, то це буде мінус n. Є? Переходимо до останнього восьмого завдання. 9а мінус 8а мінус а. Ну що ж, запишемо це в такому вигляді, як 9а відняти 8а відняти 1а. 1 помножити на а – це буде а. І це дорівнює. Виносимо тоді а за дужки, то тоді в дужках у нас залишиться 9 відняти 8 відняти 1. Ну і це дорівнює а, що множиться. 9 відняти 8 – це 1, відняти 1 – це буде 0. А, що множиться на 0, буде 0. Є? Ну що ж, ось таке завдання на зведення подібних доданків. На цьому вправу завершено.